Вітаємо, дорогі друзі! Сьогодні Real Staff в гостях у наших дорогих студентів, клієнтів нашої компанії, які приїхали в Данію на стажування кілька років тому і наразі працюють на одній із кращих рослинницьких ферм по вирощуванню квітів в районі, підкажіть, будь ласка, Хінеруп.
Хінеруп.
Будь ласка, знайомтеся, Віталій, а також
Віталій.
Ірина.
Ірина. Добре. Перше питання буде до вас. Як взагалі ваше перше враження про Данію, як ви сюди приїхали, і що ви пам'ятаєте, да, з того, як пройшло оформлення з нашої компанії, і, ну, знаєте, як пройшло кілька років, які залишились після цього враження?
Ну, враження які? Враження дуже класні. В принципі, <clears throat> поїздка в Данію – це моя взагалі перша поїздка за кордон. Я одразу так кардинально вирішила на півтора роки. От, все пройшло дуже швидко, в принципі, всі документи допомогли нам зробити в Real Staff. Все, що треба було, все допомагали, будь-які питання, оформлення візи там і так далі. Тобто за це взагалі, якщо чесно, я не переживала, я більше переживала, <laughs> чи дадуть ту візу <laughs> вже далі. От. А перші враження, коли приїхали, це, ну, пам'ятаю, що така потерянність була, <laughs> бо страшно було, тако трошки.
Приїхали ввечері, темно було.
Да, ввечері темно, нова країна, все таке інше, все на англійській мові, звичайно. Давно нею не користувалася до приїзду, то тако стресово. Але за рахунок того, що данці, вони такі дуже відкриті, вони завжди посміхаються, сприйняли нас дуже класно. Плюс тут вже були ті студенти, які пробули якийсь проміжок часу, вони нас стажували, вони нас всьому вчили, то, ну, ми не були взагалі покинутими, от, то м, адаптація <laughs> пройшла успішно.
Я так розумію, студенти деякі були на фермі, які через нас, да?
Які теж, да, через вас приїхали.
Ну, ми працюємо з цією компанією протягом багатьох років. Зараз, звичайно, в зв'язку з подіями в Україні маленький холд, перерва, і надіємося, що в майбутньому ми відновимо співпрацю. Добре, а скажіть, будь ласка, а хто порадив нашу компанію в свій час?
В мене друзі їздили вже, троє чи четверо, не пам'ятаю, і один з них каже: треба їхати, там дуже класно.
Потім, коли я вже над цим задумався, ковід, бабах, все, ми нікуди не їдемо.
А.
А потім в новинах пішла інформація, що Real Staff набирає парами людей, і ми з Ірою зразу все, треба їхати.
А. А так не, не відразу, а із другого, як то кажуть, заходу, да?
Так, так.
Добре, а які були у вас основні моменти, які вас, можливо, тривожили під час оформлення, що для вас було важливо, і ви переживали, ну от все буде добре, якщо от, от та річ вирішиться?
Ну, в основному все було окей, а я трішечки переживав, що в мене буде проблема з екзаменом е, з англійської мови, але все пройшло успішно, здав.
Mm. Mm. А ви користувалися послугами нашого репетитора і допомогою з екзаменом, чи ви там самі повністю здавали?
Самі повністю.
У нього був свій репетитор <laughs> в моєму лиці.
Самі. Да. Ну, з нашої, маю на увазі, сторони, як компанії, були якісь тривожні моменти, що там могло бути щось не так? От, от наприклад, ви е, знали, на яке місце ви їдете, як там не переживали, як буде з роботодавцем, з умовами там проживання, там, з
Ні,
Ну,
тим, що вам менеджер розказував, як воно буде відбуватися, було щось таке?
трошки переживала, так, бо спочатку ми хотіли їхати на ферму, на якій працювали наші друзі.
Угу. Угу.
От, але, на жаль, або на щастя вже, мабуть, з нею ви не співпрацювали, тому ми приїхали сюди. Але менеджер мене тоді запевнила по телефону, що це одна з самих крутих фірм, і я заспокоїлась.
Ну, так і є. Да, це. Можливо, це найкраща е, фірма, компанія по вирощуванню квітів да, у Данії з сенс, в тому сенсі, що для умов роботи, от, для працівників, для студентів.
Це так і є. Це однозначно. Це сто відсотків.
Добре, так, ну от приїхали ви в Данію, от, які перші, самі перші враження і як пройшла адаптація саме на виробництві? От теж був якийсь певний час, коли вам розказували, що робити, ви не могли працювати самостійно. От, можливо, якісь були, знову ж таки, як на англійській, struggling, якісь там, ну, неурядиці, да? Можливо, якась там була складність. От що ви... Якщо все було окей, <laughs> да, але якщо щось, ну, то скажіть, бо для наших для дорогих глядачів це може бути, знаєте, якраз треба було через це пройти.
Ну, звичайно, були моменти. Е, у мене були моменти, мені було страшно взагалі чіпати ті квіти. <laughs> Це перше, бо їх треба б тако брати руками.
Mm.
А мені їх жалко було, і мені дівчата кажуть, та заспокойся, бери, все нормально. І другий момент, напевно, самий такий більш стресовий, це те, що е, звикнути до данського англійського акценту.
Угу.
Бо на початку я хоч англійську знаю плюс-мінус класно, але я їх взагалі не розуміла. Е, До нього треба трошки звикнути, і тоді все класно.
Угу. Це дивно, до речі, тому що зазвичай датчани не є носії, і розуміння їх легше, ніж, наприклад, американця чи англічана. Це ми завжди своїм клієнтам кажемо, от, не переживайте, головне, щоб у вас був хороший розмовний, от вам буде легше зрозуміти роботодавця, тому що він не є носієм мови, але у вас якраз акцент, можливо, у вас роботодавець з таким чи менеджера з акцентом. От, а в Італії не всі, так?
Але, але не всі.
Да?
Не всі, так.
Ага, ну, бачите, як, тобто, добре.
Ну,
А процес роботи. Основ... Чим ви займаєтесь кожен день, чи, можливо, там є посезонно? Що ви можете сказати? Можливо, якийсь процес важ... важчий фізично чи морально, там, знаєте? От для тих, хто хоче працювати на рослинах, на квітковій фермі, що, що варто знати?
е, я скажу про свою теплицю. Е, у мене є стандарт, це ми вирощуємо, е, вирощуємо, <laughs> вибачаюсь, шість сантиметрів діаметр квіточки, вони такі кімнатні, звичайні.
Угу.
І влітку у нас додаються outdoor plants, це такі величезні вазони, кожен з яких важить два з половиною кілограма.
Угу. Яких, вибачте, на вулиці ви маєте на увазі, бо, можливо, не всі <laughs> розуміють англійський, да, да, да.
Так, так, так. <laughs> Ті, які на вулиці, кожен важить два з половиною кілограми, і от моя функція їх пакувати, ставити на контейнер, ну і далі там або ми їх міксуємо, це якщо великі відправки, у нас ось остання була пару днів назад на Lidl, це сто сімдесят контейнерів по там кількість рослин різних.
Так, так. Угу. Угу. Угу.
От, то це така вже більш важка фізична робота, але до всього звикаєш, і в цьому році мені вже набагато легше, ніж в минулому.
Угу. Угу. Але, в принципі, навіть для, ну, так, твоєї структури, да, це не напряжно.
Це, ну, не напряжно.
Угу. Ну, для хлопців, мабуть, якась важча робота, да? Чи там немає різниці насправді?
Я б не сказав, що важча робота. В мене е, моє робоче місце — це mix table, міксовочний стіл.
Да? Угу.
До мене по лінії приїжджають е, квітки десять сантиметрів е, в діаметрі, і десь вони отакі.
Угу.
І в мене є е, бокс, в який я маю спакувати декілька різних видів квітів, якщо це заказ іде.
Угу.
І в мене, наприклад, може бути два-три контейнера. Цей бокс, ну, кілограма три-чотири важить, тобто його покласти на контейнер для хлопця це
Угу. Угу. Тобто, десь, можливо, і вірно сказано, що в Данії немає е, відмінностей між жіночою працею і чоловічою.
Однозначно.
немає.
Да.
Це сто
Немає.
От.
відсотків.
І тим більше на, на рослинах вона якби більш, ще більше це правило відіграє, да, свою роль. Тому що, наприклад, тут є моменти нам Свинофермі, де потрібно велику свиноматку зрушити з місця, там, да, то, звичайно, там, ну, як не як, а хлопці
Ну, то там хлопці, да.
Ну, так.
роблять цю роботу. От, а у вас, в принципі, уні, да, для хлопців і дівчат.
Я інколи в нього там працюю, тому
Ага.
Так, і в мене моя шеф наді мною, вона така маленька, низенька, і
Так, так. Ага.
і худенька.
вона худенька, і вона будує ці контейнери здорові.
Ага.
Там одна полка, ну, чотири-п'ять кілограм, і вона кладе, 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 і може там багато-багато.
Ага. Так, так. Е, наступне питання. Окрім е, роботи, ну, завжди роботодавці забезпечують практикантів житлом. Це якби стандарт. От, ви проживаєте недалеко від господарства, тобто вам не потрібно їхати, так?
Дві хвилини.
Дві хвилини ходьби.
Пішки.
Це дуже зручно, правильно?
Так.
Дуже зручно.
А скажіть, будь ласка, ну, от, які умови в цілому, чи чогось не вистачає, чи все є повністю для проживання, щоб глядачі розуміли, от я їду в Данію, ой, добре, робота буде, а де ще там жити буду, а як випрати прання, а як там е, закупи зробити, ну, як приготувати їсти, чи мені будуть давати готово, чи, розумієте, як, ну скажіть, як воно відбувається у вас?
Е, ну, чесно кажучи, коли я сюди їхала, я собі уявляла, мені казали, що буде окрема хатинка, але я собі уявляла це набагато менше, набагато гірші умови.
Mm.
Тому, коли я приїхала в ці наші <laughs> хороми, то я була дуже приємно шокована, оскільки це окремо від усіх, ви самі собі хазяїва, скажімо так.
Mm.
Тут, в принципі, було все, тут посуд був, каструлі, сковородка, ну, тобто з цим взагалі проблем ніяких не було.
Ми брали тільки постільну білизну з собою,
Так,
Так, так.
те, що треба.
і все.
Все було, все
З приводу
Ага.
забезпечено.
прання у нас там в сусідній будівлі пральна машинка, сушилка.
Угу.
У нас тут між цими хатинками розподілені дні, хто коли пере речі, і, ну, в принципі, теж ніяких проблем немає.
Угу. Угу.
А, але ви живете в такому модульному будиночку, так?
Так.
О, тому що, ну, зазвичай практиканти живуть в ну, повноцінному будинку, да, там, з цегляною, да, в кожного своя кімната, загальна кухня для користування.
На декілька чоловік.
От є якісь відмінності, є якісь цим модульний будиночок, знаєте, як дуже часто ті, хто їдуть у нас в Німеччину, практиканти чи сезонні працівники, вони, о, модульне, це щось менше, це щось гірше.
Ой, ви що, це дуже класно.
Ну, ні? Тобто...
Це, це ті,
Це обалденно.
Угу.
тільки е, з надвору дивишся, о, модуль. Ти заходиш е, всередину, все те ж саме.
Угу. Так, так.
Повноцінне житло і самий величезний плюс – це те, що немає сусідів. Ну, тобто у вас мінімізуються конфлікти з сусідами, тому що вам немає що ділити.
Ага. Так.
Е, може там хтось десь щось не протер і вже починаються конфлікти, а тут
Так, так. Так, так. Тобто у вас кухонне місце окреме, розумієте, так?
Так.
Тобто санвузол, все.
так, так. Санвузол, все окремо.
Добре. А от, наприклад, в'єтнамці, вони проживають десь окремо взагалі?
Так само такі же ось сусіди, да, модульний будиночок.
Чи там ваші сусіди десь в модулі? Ага. З ними теж в побуті ніяких немає
Такий самий.
Ні.
Немає.
питань, да? Тобто в цілому я хочу сказати, що якщо ви збираєтесь на стажування в Данію, то ви повинні це мати як стандарт очікування, що умови проживання, я не кажу, що завжди, але зазвичай вони краще, наприклад, ніж в Польщі вам пропонують роботодавці, чи Чехії. Якщо ви не, не зв'язувалися, да, з цією програмою, то це саме ота така фічер, да, нюанс такий, що е, люди, які їдуть на стажування на, в сільськогосподарському е, напрямку, вони не переживають, що тут може бути щось не на рівні, да, в плані проживання. От, так само і з, це стосується е, соціального забезпечення і захисту прав робітників. Так, тому що кожний роботодавець має відповідний договір з профсоюзом, так, в якому чітко виписані ваші права, і він їх порушувати не може. Тобто зарплата, недоплати, там, якісь там махінації з тим, щоб зменшити зарплату, так, це карається дуже строго в Данії. Так?
Законом, так.
От у вас за там, скільки, два роки, скільки ви вже працюєте?
Два з половиною.
У вас, у вас були якісь з зарплатою недоречності чи конфлікти, чи
Два з половиною. Ніколи.
Жодних.
жодних, да? Ну, я вам скажу, це стандартна ситуація в Данії. От, так що от це класика, от бачите, люди безпосередньо приклад того, що тут все з цим нормально. Я не хочу там питати, скільки ви там заробляєте, да?
Але в цілому, ну, як ви можете рівень, ви задоволені своїм рівнем оплати?
Дуже.
О, так, да. Тобто те, що по договору у вас гарантувалося, те і є, правильно?
Це виконувалось так, все покроково.
От. Угу.
Перші півроку ми отримували трошки меншу зарплату, як студенти.
Угу.
Після півроку ми почали отримувати підвищену зарплату.
Угу.
Особливо це стосується тих, хто старше двадцяти п'яти років, оскільки у вас іще вища зарплата.
Так.
І це дуже класний моментик їхати вже дорослим.
Так, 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 так. Це стосується практикантів, да?
Так, так, саме студентів.
Угу. Так, так. А, добре, а, тобто суть така, те, що написано в контракті, це буде сто відсотків, а якщо роботи більше, наприклад, в сезон, правильно, то
Так.
Угу.
вона може бути більше за рахунок додаткових е, е, годин роботи, правильно?
Більше оплачувано, так. Так,
Така.
Завжди вона буде оплачуватись.
овертайми оплачуються або п'ятдесят відсотків більше, або сто відсотків, там дивлячись, скільки годин ти пропрацював.
Угу. Так, так. Так, так, зрозуміло. Ну і е, практиканти мають пільги по оподаткуванню, так, от.
Так, тридцять вісім відсотків.
Да, е, тому що зазвичай працівники платять більше в Данії, але якщо ви їдете в статусі практиканта, ви студент, тоді у вас е, трошки менше оподаткування і більше ви зможете зберегти коштів, тобто да, save, як кажуть.
сорок шість, так.
Е, добре. М-м, наступне запитання буде, окрім зарплати, е, соціальні е, е, якісь бенефіти для вас. Наприклад, е, відпустка, як вона проходить, як це, це, ну, як відбувається?
Відпустка п'ять тижнів в рік можеш брати.
П'ять все, так.
Як правило, це зимою один тиждень, весною один тиждень, влітку два тижні і осінню один тиждень.
Угу.
Плюс іще є в тебе п'ять day off днів, які ти можеш, наприклад, у мене мама прилітала, мені треба було зустріти з аеропорту.
Ага.
Я кажу: будь ласка, можна мені?
Угу.
Вона каже: звичайно. Day off оплачуємо сто відсотків.
Угу. Тобто відпустка оплачена. Це, це,
Все
Так, ой, да.
да, це йде як, ну,
оплачуємо, все оплачуємо.
Зазвичай, я перепрошую, це відпла-, оплачувана відпустка покриває тобі цю відпустку.
так, так, так.
І
Відпустку, так.
Так, так.
це дуже класно.
Так, ви не втрачаєте, відпочиваєте і вам за це платять.
Так.
Так, це дуже добре. А скажіть, будь ласка, ну от робота добра, окрім роботи, у вас є якийсь вільний час, які тут розради є, як ви його проводите, де відпочиваєте, що можете порадити тим, хто, можливо, приїде в Данію просто як турист чи як практикант, але захоче десь щось поїхати подивитися, що скажете?
Самий класний плюс роботи в Данії – це те, що тут, можна сказати, короткий робочий день. Тобто сім годин і ти вільний. І ці години вже можна використовувати дуже багато, <laughs> багатьма способами.
Угу.
подорожувати Данією. Данія насправді може здаватися трошки, трішки нудною, але насправді є багато місць, які можна оглянути. Одне, яке мені дуже сильно запало в серце, це <laughs> Скаген.
Ска.
Так.
Угу.
Це сама північна точка Данії, де стикаються два моря.
Ага.
Там є маяк, на який, якщо піднятися, просто неймовірний вид, який захоплює твоє серце назавжди.
Так. Так.
Це
А кажуть, це правда, що видно, от коли там стоїш, видно, як
видно.
Хвилі.
різні
Різна, так,
Різний колір, так.
колір, да?
І
так.
Є таке.
хвилі з одного моря, з Балтійського і з Північного, вони,
Ага, ага.
Балтійське
Так.
вони б'ють
море,
І, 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 і чорне, да?
друг
воно е,
Ні, не чорне, а яке?
Північне.
Серед північне, північне, да.
північне, да.
Північне, північне.
Тобто, якщо ви будете в Данії, у вас буде можливість поїхати в те місце. Скажіть, будь ласка, як ще назва?
Обов'язково. Скаген.
Скаген. Е, поїдьте, подивіться зверху, як два моря зустрічаються, зіштовхуються. Кажуть, що це неймовірне видовище.
Це дуже красиво.
Да. От, добре, а от що ви можете порадити тим людям, тим молодим людям, студентам, українцям, які планують поїхати в Данію в найближчий час, чи, можливо, трошки пізніше? Що важливо? От на що б ви звернули їхню увагу?
Не бійтесь. Данія дуже приємна країна. Вам завжди будуть посміхатися, вам завжди допоможуть в будь-якій ситуації. До будь-кого ви можете звернутися і вам будь-яку допомогу нададуть, що буде в силах тих людей. Але вчіть англійську. <laughs> Англійська дуже потрібна з репетитором, як-небудь, тому що приблизно дев'яносто відсотків данців говорять англійською мовою.
Так, це, це правда.
Тобто це мова, яка допоможе вам добитися якихось результатів.
Так. Так, і далі, що можеш ти сказати від себе? <clears throat> Крім англійської мови.
Крім англійської мови.
Наприклад, чи потрібні, можливо, знання, які спеціальні знання в царині освіти, я маю на увазі саме безпосередньо пов'язані потім з роботою, так, із рослинами, наскільки це важливо?
В мене е, базові знання якісь базові були, але е, тут все напрацьовується, напрацьовується, приходить experience.
Так. Так, так. Угу.
Тебе з самого початку е, навчають всьому, всьому.
Угу.
І
Тобто, отаку базу потрібно мати загальну, да, якусь,
Ну, краще так.
да,
так, от, яку передбачена там, да, програмами вищої освіти в Україні. Але решта, те безпосередньо, чим будете зайняті на виробництві, вас навчать, покажуть, розкажуть, не переживайте. Да. От, головне бажання, фізична мотивація і фізична здатність виконувати е, повсякденні е, завдання.
певну роботу, так.
Добре. Ну і на кінець нашої розмови хочемо запитати, чи можете ви порадити компанію Real Staff як надійну фірму для участі в подібних програмах за кордоном? І якщо так, то чому?
Можемо однозначно.
сто відсотків.
Сто відсотків, бо, чесно кажучи, було такий трошки маленький страх, що а раптом я там заплачу гроші і нікуди не поїду.
Мгм.
Але він дуже швидко вивітрився, тому що компанія е, повністю вас супроводить е, до кінцевої мети, саме поїздки в Данію, допомагає навіть з білетами. Е, ну, у нас це було в нашому випадку на літак, а зараз там уже якісь інші.
А скажіть, чи ви користувались нашою позикою? Тому що ми зазвичай, більшість людей у нас е, приходять ті, яким потрібна така допомога.
Так, ми знали про цю функцію насправді, і дуже класна функція.
Чи у вас були власні кошти? Мгм.
Якщо у вас не вистачає власних коштів, то це не стає перешкодою на вашому шляху в Данію. Але ми не користувалися, хоча були такі думки, але знайшли свої кошти.
Мгм. Мгм. Зрозуміло. Що ще додати для наших глядачів?
Е, можемо додати, що сміливо користуйтеся, будь ласка, послугами цієї фірми, бо ми на собі е, зрозуміли, що це не страшно, що цей процес може бути абсолютно комфортним, вам допомагають абсолютно з, з будь-яким питанням, е, які у вас виникають.
Так. І відповідають через хвилину, через тридцять секунд майже.
Так, так, <laughs> це важливо.
Ну, <laughs> ми, ми,
Бо коли ти на паніці сидиш, що тобі здається, щось іде не так, тебе заспокоять
Ну давай.
ну, ми прям не можемо гарантувати, що кожний раз ми тридцять секунд будемо відповідати, але наші менеджера стараються бути на зв'язку і вчасно реагувати на той чи інший запит наших клієнтів навіть після виїзду і певного часу роботи.
дуже швидко. Ну, стараються, справді.
Це всі знають, що можуть до нас люди звертатися, і ми завжди намагаємося зробити найкращий сервіс.
Так.
Добре, дуже вам дякую за приділений час, за те, що нас прийняли.
І вам дякую за те, що приїхали в гості.
Нам було дуже приємно, і всіх наших глядачів запрошуємо підписуватись на наш YouTube канал і бути в курсі всіх новин, що стосуються працевлаштування за кордоном в сфері сільського господарства і не тільки. Welcome to Real Staff!